Я, Бердник Микола Петрович, з села Велика Виска. Працюю тренером зі спортивного туризму при Великовисківській загальноосвітній школі. Із Джоганом Миколою Петровичем я познайомився через газету «Нова газета». Там газета поміщала фотографії усіх чоловіків з вусами. І я був учасником конкурсу, і він. Коли я прочитав про нього, мене зацікавило, що він мій подвійний тезко, теж Микола Петрович. Тому я попросив його номер телефона і позвонив, і ми заочно познайомилися. А потім ми з ним зустрілися на хуторі Буда у Холодному Яру. Там вже я побачив, що знайоме обличчя, позвав Микола Петрович, він повернувся, обізвався. Ну і таким чином ми познайомилися. Там разом з ними були і в цьому році на Майдані у Києві, в одному наметі проживали. Зараз він тут очолює самооборону в Кіровограді. І ми з ним продовжуємо обмінюватися інформацією. І я вирішив своїх вихованців, туристів привезти сюди, щоб мої діти дечому навчилися в них, і учасники самооборони також їм показати майстер-клас по певних видах переправи, спуску. Ну, я думаю, наша зустріч відбулася результативно, тому що діти воно тягають мене за поле, не хочуть додому їхати, просяться ще на ніч залишитися, але, на жаль, це неможливо. О, і самооборонці теж нас запрошують, щоб ми частіше приїжджали.
Мгм. А з якої школи?
Великовисківська загальноосвітня школа.
Ага. Все, спасибі, дякую.
Перше треба. Прошу.